В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
Ой, мамо, не пускала ти мене, казала: рано тобі, сину, воювати, та я гадав, що куля омине. Пішов свій край, країну захищати, щоб зупинити цю страшну війну, не міг дивитись на людські страждання, хотів здолати нечисть сатану, перемогти орду було моє бажання. В боях я сміло бився так, як міг, і смерті в очі виклик кинув, не втримався в тім пеклі та й поліг. Прости мене, рідненька, що загинув.